Який штраф за проїзд зайцем?
Відповідно до статті 135 КУпАП, безквитковий проїзд пасажира, в тому числі проїзд без реєстрації або компостування проїзного документа, а так само провезення без квитка дитини віком від 7 до 16 років у поїздах приміського, місцевого або дальнього сполучення тягне за собою накладення штрафу в десятикратному розмірі від вартості проїзду, в міському транспорті тягне за собою накладення штрафу в 20-кратному розмірі від вартості проїзду, в автобусі приміського або внутрірайонного сполучення тягне за собою накладення штрафу в десятикратному розмірі від вартості проїзду, в автобусі міжміського і міжнародного сполучення та у міжміському електротранспорті тягне за собою накладення штрафу в десятикратному розмірі від вартості проїзду, на суднах морського і внутрішнього водного транспорту тягне за собою накладення штрафу в п'ятикратному розмірі від вартості проїзду.
Ставте лайк, підписуйтесь та поширте друзям. Дивіться більше в нашому профілі та на сайті ualawyer.com.